Клері друга річка. Зараз в такому стані. Дощі постійні, волога, стан не ахті. Оце з одного цвітоноса така ситуація. Вона не спіне, в воді лежить. Калюшки, калюшки такі тут між рядами, то я хожу, пробиваю, бо є таке накопичення калюжок і ягода лежить у воді. Ягода роздувається від повишених дощів, ось якщо можна замітити, починається самий край, край роздуватися. Тобто вона должна бути трішки більш гострішою, вона наливається водою і ну, вона безвкусна, ну як і кожна ягода під час дощів, вона ніякого смаку не має. Ну, підійде. І за те, що це клері, вона не, не достигша, смак ще пойдет. Два дні дощ. Ситуація по гнилям присутня серйозна, але все ж таки ще й досі не критична. З цим можна жити. Таке є вирощування у відкритому ґрунті. Азія красива до безобразія. Гарнюча висить. Гарнюча. Ось Азія взагалі дуже сильно схильна до е, наливу водою, так як вона лежить в калюшки. Моментально набирається вона так завтра може. Я дуже надіюся, що вона, ну вона, во-первых, ще не достигла. Вона в повному своєму дозріванні, там, де лежала в калюшці, вона така стає трошки випукла, вона набирається води від калюшки тієї. Ну, естественно, стає непригодною до вживання.
Два дні дощів. То Азія на смак суперова. Смачніша, ніж Клері. Хоча Азія більш сильніше вимиває сахари під час дощів. Ну, це в мене так воно. Смачніша. Це не достигша Азія. Не достигша. Смачна. Калібр Азії мене влаштовує. Гарний калібр. По е, гнилям Азії на даний момент претензій в мене немає. Що гниля ягоди, що е, прикорневі гнилі. Е, Азія виігрує на удивлення у Клері. Тобто Клері гірший стан, ось одну знайшов. Ось одну знайшов. Це не перший я знаходив, значить, стандартне заболівання. Це антракноз для Азії під час плодоношення в сезон дощів. Це стандартна ситуація. Поки що ситуація з дощами і ще наливу такої масового наливу ягоди не було. То в даній ситуації я ще парочку знайшов. Хоча не заходив так сильно, не передивлявся стани всієї ягоди. Такий і антракноз є. Одну я знаходив, я викинув, не знімав. Ось одну знайшов під час зйомок. О, і ще одна. Зараз покажу. Це ту, що я побачив перший раз, і я не на неї пішов. Ось він, антракноз. О, сонечко появляється перший раз за два дні. Круто. Вже хоч щось. Круто. Значить, зараз, я думаю, буде сушиться ягодка, сушиться сам кущ. І по максимуму будемо тікати від таких проблем на Азії, тікати від таких вищесказаних проблем на Клері.
Кабріло. Е, нейтральний світовий день. Дехто називає це ремонтантними сортами. Посаджений прошлим літом. Кущі не сильно розігнані. Розраховував е, займатися на розсаду. Як на удивлення, е, діло в тому, що ну, я її не собирав вообще, вона в мене лежить, я її не собираю. Е, одна із самих смачних ягод. Кабріло. Ну, літом це нейтрали, вони не їстівні зовсім. Я їх так вирощую, бо мені інтересно їх вирощувати. Е, такі кущики слабенькі. Ну, я за ними не ухожую. От до них я мало. Е, плодоносять гарненько, непогано, непогано. Якщо б я до них відносився більш уважніше, було б це. Я навіть ось в мене і бур'ян тут, і все. І слідуюче в мене є Мурано. Мурано. Італія. Це Америка. Кабріло Америка і Мурано. Італія. Е, сама найсмачніша ягода зараз. Це тут лежить. Тоже так, як не странно. Е, що ця, що ця осіння ягода просто шикардос. Е, мені дуже понравилася вона. Ну, все в мене тут позаростало. Надіюся, в кратчайші сроки все це буде устранять, бо то, що є більш пріоритетні зони для уборки сорняку. Да, Мурано — це сама найвкусніша ягода, що в мене на даний момент є. Але вона найвкусніша до того часу, поки не вийде сонечко. Поки один-два дні не буде сонечка, поки короткий світовий день не почне проявляти свої якості. Ось така кабріла. Ось така Мурано.
Це в мене Аня. Аня Італія, виведена в дев'ятнадцятому році, дві тисячі дев'ятнадцятому році, нейтральний світовий день. Я ходив тут по можливості, обривав цвітоноси, зараз так то і не побачиш обільність. Ну, в принципі, кущ нагружений. Хотів йому трошки дати сили почистити цвітоноси. Ну, так, по можливості десь щось почистив. І це в мене Аня теж. Це було в прошлому році маточники. Світхарт, не сонячна сторона. Зараз перейду на сонячну. Ну, в принципі, не сильно кардинально, але різниця є. Ось проблеми е, із чистими міждуряддями. Виглядає таким чином. Грязна ягода. Ну, це е, питання вирішується. От якщо е, чисто чорний ґрунт, то є проблеми із забрудненням ягоди, із забрудненням самого бугра, що в дальнішому нові зав'язі будуть в такому стані. Світхарт. Третій рік уже вирощую його, довольний. І, значить, якщо я вже готовий бачити на своїй ділянці якісь гнилі, я до цього, в принципі, морально готовий, то Світхарт мені цих гнилей не показував. Я чогось, ну, якось думав, чого нема гнилей. А потім якось, ну, задумався, все ж таки це англійська селекція. Там в них постоянні дощі, і, можливо, в них вийшло вивести такий сорт з устойчивостю, з високою резистентністю до всіх, максимально всіх гнилей, тому що ніяких прикореневих гнилей за ці три роки я не виявив.
Самі ягоди не гниють. Е, структура ягоди супер, суперова. Ну, можливо, це, ну, ягода чого вона, можливо, не гниє. Вона, во-первых, дуже плотна, ця ягода. Мені вона в перший рік як сподобалася, вона як налилася таким смаком суниці, то я в неї, ну, просто, ну, просто бомбезна ягода, я її почав розмножувати. Е, вона на буграх зовсім по-іншому проявляється. Коли я її перший раз посадив на рівний ґрунт під солому, е, вона дала такий смак, ну просто неймовірний. Вона помінялася на буграх. Але я задоволений, задоволений нею не менше. Ну, ось така ягода. Це перший світхарт, який я пробую в цьому році. Ну, сок з неї прям ліється. Тобто лється. Вона плотненька, але не треба її путати з плотністю такий, як нейтрали. Вона оболочка плотна сама по собі, оця оболочка, а все, що внутрі, вона м'яка. Тобто в неї такий незвичайний, абсолютно незвичайний е- стан от такої ягоди. Має е, такий е, присмак суниці лісової. Е, чогось вона більше проявлялася на рівному ґрунту, на соломі. Е, от така суничність. Е, тут вона е, більш розмазана, але е, потрібно ще сонечко, потрібно, ну, це ще не повна, не повне дозрівання ягоди. Вона дуже смачна в такому вигляді, але я ще не пробував е, на сонці її, коли вона вже буде е, в максимальній кондиції. Клері на серебристій плівці. Ось оцей рядочок і ось оцей рядочок. Експериментальна у мене посадка. Любопитно мені було подивитися різницю. І, значить, різниця на даний момент клері ось така. Вся вона е, навіть білої ягоди практично її тут немає. Е, цим самим я отсрочив е, сроки плодоношення для того, щоб е, ну, розтягнути е, самі по собі е, сроки зборів. Ну, як частичний такий експеримент для себе подивитися. Мурано, е, Мальвіна. Мальвіна, пізній сорт. Пізній сорт зараз виглядає так.
Важко тут оцінити, скільки цвітоносів, але як для мальвіни е- кількість цвітоносів мене влаштовує. Це така мальвіна. Це самий найпізніший сорт, що в мене є. От в такому зараз він стані. Частично вона була зачищена, дуже, о, дуже сильно тут густий листовий апарат. Е, і потрібно буде по можливості вичистити всю цю прикореневу зону от старого вже отработаного листочка, от маленького, той, що вже не буде підніматися. Цей маленький листочок сидить ось тут всередині, і треба його прочистити для того, щоб трішки освободити місце для провітрювання.